Всім вітання! Вітаю на каналі Knitting and Wool. Сьогодні будемо вчитися в'язати шкарпетки методом хелікс. Ось так це виглядає. Дуже гарно зв'язувати <clears throat> такі носки залишки пряжі. Якщо ось є невеликі залишки, вони якраз всі гарненько сюди підійдуть. Отже, що ми робимо? Перший етап. В'яжемо резинку. Вона в мене вже відв'язана на потрібну висоту. <clears throat> Зазвичай вона робиться якимось одним кольором, вибирається та кількість пряжі, яка є більшою. Або, наприклад, як в мене в цих шкарпетках вони комбіновані, тобто п'яточка вийшла іншого кольору, а резинка і мисок іншого. Отже, резинка відв'язана. Ми вводимо тепер в роботу нашу додаткову нитку. Беремо її, залишаємо такий невеликий хвостик, щоб нам <clears throat> навпаки, так, щоб нам було потім зручно його закріпити і заховати. І далі я в'яжу, якщо резинка зв'язана резинкою один на один, то далі я просто в'яжу лицевою гладдю. Петлі всі лицьові. І так, і я в'яжу всі петлі з першої спиці цією іншим кольором, всі петлі з другої спиці і з третьої. Пров'язали першу, другу, третю спицю. У мене це блакитна така пряжа. Тепер повертаємося знову до четвертої спиці цього основного кольору. І тепер в'яжемо нею. Тут підтягую хвостик, щоб не дуже розтягувався. Знову підтягнемо. Так. Тепер пров'язуємо дві спиці іншим кольором. Пров'язали. Дивіться, <clears throat> на що зверну вашу увагу. В нас завжди <clears throat> залишається <clears throat> так не пров'язана <clears throat> Одна спиця. Тобто ось у нас хвостик від одного клубочка, не пров'язані петлі на цій спиці, тобто коло це не замкнене. І ось інший хвостик. І ми в'яжемо весь час, виходить по спіралі. Тепер ми знову повертаємося до блакитної. Знов пров'язуємо дві спиці. Знову залишається ось один хвостик, ось спиця, ось другий хвостик. Повертаємося знов до синього кольору. І ось таким принципом в'яжуться шкарпетки Хелікс. <clears throat> Отже, відв'язуєте на потрібну вам висоту до п'ятки. Ось в мене вже є ці шкарпетки відв'язані. Ще вони до ВТО, тому мають такий пожмаканий вигляд. Отже, відв'язуємо до потрібної висоти, до п'ятки шкарпетку. І далі приступаєте до в'язання п'ятки. Так, відв'язали нам потрібну висоту до п'ятки. Потім потрібним вам кольором вибираєте і в'яжете, яка вам подобається п'яточка. Тут можна зробити, наприклад, круглу п'ятку, як я вибрала, можете пряму, можете бумеранг. Також бачила в деяких роботах майстрів п'ятку стронг. Ну, знову ж таки, на любителя. Відв'язуєте п'яточку потрібного кольору і далі знову включаєтесь в кругове в'язання. Тобто, давайте зараз я тут закінчу з п'яткою, повертаємось <clears throat> на п'ятці. Тепер підбираємо петлі з бокової частини п'ятки, принаймні так роблю я.
Петлі з п'ятки підібрали, знову йдемо на кругове в'язання іншим кольором. Пров'язуємо дві спиці. В цьому випадку у нас є одна <clears throat> спиця, на одній спиці в нас петлі, а на другу нам потрібно буде підібрати з п'ятки, з бокової частини п'ятки. Тобто тут ми підбираємо петельки з бокової частини п'ятки. Набрали з бокової частини п'ятки петлі і тепер дов'язуємо нижню частину п'ятки. Все, замкнули в'язання в коло. Тепер продовжуємо в'язати так, як і в'язали по колу. Оформлюємо клин підйому, якщо це передбачає п'ятка. До речі, я прикріплю в інфобоксі декілька видів п'яток. Зможете подивитись, вибрати, яка вам до вподоби. І знову ж таки, по принципу спіралі, далі в'яжемо шкарпетку до миска. Вибираємо один якийсь основний колір на мисок, дов'язуємо мисок, оформлюємо його і потім закриваємо голкою. В інфобоксі я вам прикріплю ссылку на відео, як закрити мисок голкою. Якщо відео було корисне, ставте лайк, підписуйтеся і до нових зустрічей. Bye-bye!